Говоримо, призначаю цю дошку полем. І ставимо фігуру вас на полі. Куди вона дивиться? Торкніться до неї пальцем. Що вона відчуває сама по собі? Тепер поставте фігуру діагнозу і пам'ятаючи, що діагноз – це не хвороба, діагноз – це не симптоми, діагноз – це діагноз. Торкніться до неї пальцем. Як вона почувається сама по собі? Що вона відчуває по відношенню до фігури вас? Тепер торкніться пальцем фігури вас. Що вона відчуває по відношенню до фігури діагнозу? Тепер зверніть увагу. Ваші почуття зараз – це почуття до діагнозу, а не до симптомів чи хвороби. Якщо діагноз є не дуже емоційним або ви хочете проявити ці відчуття чіткіше, поставте за фігуру діагнозу фігуру лікарів. А якщо захочете ще більшої глибини відчуттів, за фігурою лікарів можна поставити фігуру медицини. Як тепер фігура вас почувається зараз сама по собі? І що відчувають фігури діагнозу, лікарів, медицини по відношенню до фігури вас? І тепер ще раз. Все, що зараз відбувається, це між вами і діагнозом. Запам'ятайте ці відчуття і заберіть з поля фігури діагнозу, лікарів і медицини. Тепер поставте на поле фігуру хвороби. Що вона відчуває сама по собі? А по відношенню до вас. А тепер саме цікаве, що фігура вас відчуває по відношенню до хвороби. Побудьте трошки в цих відчуттях і усвідомте їх. Тут вас може чекати цікавинка. Прийміть свої відчуття і відчуття хвороби. Це буде первинна робота для того, щоб ви зрозуміли, що взагалі відбувається в контексті вашої хвороби. І вже такі прості дії можуть мати терапевтичний ефект, якщо ви, звичайно, їм це дозволите. Як діяти далі? Можна поцікавитись, який відсоток цій хворобі психологічних причин, а який відсоток фізіологічних. Як це зробити? Будь-яким доступним способом. Можна запитати напряму підсвідомості, можна використати маятник чи рамку, можна мускульним тестом, можна вголос проговорювати і відслідковувати реакцію тіла. Так ви зрозумієте, наскільки буде ефективним виключно класичний підхід лікувати лише фізичне тіло. Якщо ж ви хочете і готові самостійно зайти чуть трошки далі, можете поставити фігуру причини хвороби. І точно так само подивитися, що вона відчуває сама по собі і які відчуття між фігурами на полі. Для декого вже на цьому етапі може відбутися повне розуміння ситуації і дивозцілення.